Яка те перефотографує домашні речі, документи і все проче. І їхав оцей нападник, який оце тут живе в цьому будинку, ось, це Довжик десять.
Якому цьому?
Воно він і пішов, бачите, ото, ото він. Ото він, чорні такі тені. А то його тесть, кепочки, то його тесть. От.
Ага.
І от, і от вони, і от він їхав. Потім зупинив машину, вискочив і з таким у вас пістолет, і виставив, і, і з автоматом короткоствольним.
Ага.
Мені направив в рот, націлив в рот цей автомат короткоствольний і почав дубасити другою рукою по голові.
Так, вибачаюсь, народились в Карлику?
Потім вирвав штатив, на штативі вирвав відеокамеру, забрав з собою, а штатив розтрощив об дорогу тут.
Так, я поняв. Це хтось ще побачив, як де?
Бачили два свідка. Бачили два свідка, які мешкають по вулиці Довжик. Я їх називав. У документах поліцейських є все це. Я їх називав. І я після цього викликав поліцію по сто два. Миттєво приїхали дві поліцейські машини. Коли вони приїжджали, вийшов старший і із нападником всім переговорили по мобілки, про що я не чув. Але, а?
Прізвище пам'ятаєте чи ні? Прізвище пам'ятаєте їх?
Кого? Ні, я їх не пам'ятаю.
Ну, хто приїжджав?
Я тоді ще був, понімаєте, обдубасили так, що мені, мені паморок уже.
Хто приїжджав?
Ось таким автоматом він на- поцілив мені, мені, так сказати, те саме. Тільки чорненький, новенький такий, у вас вже такий вже був в боях.
Це не у вас, це державне.
Вот. Ну, і, коротше говоря, переговорили, я їм говорю, я їм все розказав, вони составили протокол, оці поліцейські всі, составили протокол, там все я підписав, все, все. Я говорю, так затримайте його. Ні, ми його не будемо трогати. <clears throat> Ну так я говорю, опитайте його. Кажу, ну тоді зброю вилучіть у нього. Ні, ми не правоможні. То викличте слідчо-оперативну групу. Ні, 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 ні. То, нака... то допоможіть мені, доставте мене в лікарню. Ні, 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 ні. І джик, і поїхали. Оця група поліцейських, і було четверо. Одна серед них дівчина і три е, хлопця. От. І вони зараз оце зникли десь, я їх ніде не бачив.
Яка дівчина? Яка дівчина?
А?
Яка дівчина?
Поліцейські.
Ну я поняв, вау, прикольно. Ну там волосся чорне.
Ну, молода, симпатична така, невисокого росту.
Так, я понял. Ви народилися в Карлику?
Да. другого березня п'ятдесят п'ятого року. От. Е, і поїхали. І оце я рік уже, я вийшов вже на міжнародний рівень.
Скажіть, будь ласка, ви е- в відділок поліції приходили чи ні?
Що?
Відділок поліції приходили чи ні? У відділок поліції, да.
Я, да, я лежав одинадцять днів у лікарні. Я потім сам, мене ригачка напала тут, я вирвав і доплентався сам до е, сімейного лікаря. Він направив мене до невролога. Невролог мене направила в неврологічну, не, не, не невролога, а, ну да, невролога. Неврологію направила мене. І я там одинадцять днів одлежав.
Дивіться.
Коли я там лежав, откусили проводи, там самий верхній, бачите, вони йдуть до мене помешкання.
Да, є.
Откусили проводи.
Коли я прийшов, у мене розморозився холодильник, пропали продукти харчування. І е, все пропало. От я звинувачую працівників РЕС, тому що туди ніхто не може добратися.
Понял, ну, до РЕС це вам РЕС.
Зв'язані працівники РЕС.
Так, а ну подивіться в наш блок планшет.
Я після того, я, я п'ятнадцять разів звертався в поліцію, вони там все ЄОВ, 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 і ніяких е, тих самих. На сьогоднішній день, сьогодні я був на прийомі у Бандури, начальника поліції.
Сьогодні? Що я вам сказав?
Да, сьогодні, сьогодні був. Ну, ми сьогодні, я сьогодні був по, по питанню ось Захарченка Геннадія Олександровича.
Та й
Ну, і свої питання.
ага.
А він каже, у нас такого не було, у нас ми такого не знаємо, ми такого не чули, ми такого ніколи не бачили, ми, ми все видумали. Розумієте, що, що робить? Пішов до судмедексперта, дав йому, е, розказав, він там оформив все, потім дав мені бумагу для поліцейського слідчого, щоб вона витребувала цю історію хвороби для цього, для проведення судмедекспертизи. Тоді була якась, не пам'ятаю, Шнайдер чи Шнейдер, єврейське таке прізвище, жінка.
Угу.
От. Потім вона десь зникла, її немає. Потім Бандура мені пише, що злочину ніякого немає. От, є. Потім я пішов до прокурора, до прокурора, кагарлицького прокурора. Прокурор перекинув на Обухівського прокурора.
Да, що вам прокурор сказав?
Обухівський прокурор начебто порушив кримінальну справу.
Угу.
Кримінальну справу передали в Кагарлицьку поліцію. Ті там провели розслідування, мене не викликаючи, нічого, ні допит, ніяких цих слідчих дій, нічого.
Наскільки я знаю, наскільки мені розказали, що вас викликали, а ви не прийшли.
І закрили, і, і закрили справу, начебто, кажуть. І
Наскільки я знаю, що справа зараз відкрита до сих пор. А кажу, наскільки я знаю, наскільки мені повідомили наші слідчі, що справа зараз відкрита.
що?
І чекають саме вас, да, люди.
Відкрита? Ну так що чекає? Ось його ж немає. Оце тільки сьогодні появився.
Ну, дивіться, якщо ви, ну, ви ж розумієте,
Ось я прошу затримати його і допитати його, і вияснити, хто він, що він.
за що ми затримуємо?
Воно його машина.
В порядку чого?
Що?
Як ми затримуємо? В порядку чого?
Ну я не знаю, допитати.
За що? За що? Ну пояснимо, ми там розберемося, скільки не.
Як, як за що? За те, що він мене бив.
<laughs> Вот назад.
Інтересно. Так я, я жодно, я, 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 дивіться.
Дивіться, те, що він вас бив, це займається слідчі. Якщо він вони вам дали мотивовану відповідь, якщо там, не знаю, яку, я не слідчий, е, по цьому справу.
Да.
Якщо ви дали вже раз мотивовану відповідь, що ви другий раз?
Мотивована відповідь, дивіться, перший раз, чому вони його не затримали з самого початку?
Я не знаю, мене тоді не було. Я що на даний час від працівників поліції ви зараз що хочете?
О, бачите, от так. Я хочу, щоб його допитали, щоб, щоб його, щоб його допитали.
Якщо ви вже кажете, що ви ходили у відділ поліції, що ви спілкувалися з слідчим, що вам слідчі сказали, що ви хочете, щоб ми ще зробили прості патрульні, що ми хочете, щоб ми зробили?
Я на нього, я на нього... Ні, патрульні, ну, якщо ви неправомочні, викликайте слідчу оперативну групу.
Да. Ну, ви визвали. То треба було вам відразу повідомити, сказати, що вам потрібна слідчо-оперативна група, щоб ми з Ржищева не приїхали.
Ш- шановний, я, шановний, Я повідомив по факту, а там уже пол- поліція і далі вирішують, кого вам посилати. Ви самі повинні сюди присилати слідчо-оперативну групу. Я що, я що, поліцейський?
Ну да, черговий, черговий просто.
Откуда я знаю?
Ну то ви ж повинні його опитати, вам треба або.
От зараз викликайте слідчо-оперативну групу, якщо ви тільки е, прав- на, на підставі ж того, що ось нападник, нападник, який то знаходиться в тому дворі і е, перебуває, так сказати, е, е, в такому стані, що е, нікуди не ховається.
На яких підставах?
От треба ж його допитати, вияснити його особистість, вияснити все, і тоді буде, так сказати,
Ви в повідомленні сказали, що він працював в поліції. Хто він? Чи ви в повідомленні сказали, що він колишній працівник поліції.
не поняв. А, дивіться, які ознаки?
Як ви дізналися?
Він такі ж самі оце поліцейській формі, як оце ви.
З шевроном, з розпізнавальними знаками.
І- Ні, шевронів я не пам'ятаю.
З жетоном таким чи ні?
Я не пам'ятаю, ні, ні, не, не, не знаю, не пам'ятаю. Таких жетонів, по-моєму, не було. Но він в ч- в темній чорній формі.
А шеврони?
І отакий, от точно такий оце автомат, як оце у вас.
Я понял, ну автомат це ж е, не тільки в поліції, правильно?
Автомат, сказали, автомат у нього. Він мені направив, оце я його бачив кожен день і вві сні в роті, в роті, Боже упаси, в роті, він мені направив в рот.
Тільки не торкайтесь до нього. Я вас почув, я ж вам кажу, дивіться, шеврони були якісь?
Да. Тобто йому видали автомат.
Розпізнавальні знаки були якісь?
Де, який, у кого?
Шеврони, там, поліція або ще якісь.
Я, я, я не звертав уваги. Він напав на мене і бив.
Ну, якщо ви не звертали, то як ви можете ствердити, що це працівник поліції?
Що що?
Якщо
Ну ви розумієте, що автомат не має кожний. У Віктора Івановича у вас є автомат чи нема? У вас є форма, ну вибачте, ну.
І що? Зараз військовий час, він може бути або працівник тероборони.
Ні, ну підключайся, ти ж юрист, йолки-палки. Ти бачиш,
Ні, справа в тому, що ви ж розумієте, що автомат тільки має та людина, яка має повноваження.
розігрують мене як дурака.
Оця людина, яка напала на нього, вона, напевно, мала повноваження, шеврони чи що.
Ким я повноважений? Які?
Це не Віктора Івановича задача.
Ким вона була? Ким вона була?
Задача, а, а що Віктор Іванович знає?
По поводу того, що
Це ваша, ваша обов'язок вияснити, хто ви приїхали,
передано вашому слідчому,
Можете приїхати до нас, відібрати пояснення.
приїхали. І маєте ви, він зараз, зараз отам за забором, викличте його.
Він, якщо ви сьогодні його зараз не затримаєте, він десь утече і
Хто він такий?
Ми спросимо, хто він такий.
За що мене
більше ви його не знайдете.
Ну, якщо він надасть інформацію, він має-
зараз затримали?
А дивіться, дивіться.
має повне право не надавати.
Те, що було.
Правильно чи ні?
Ви з'ясуйте, хто він.
Ну так, да, згідно статті шістдесят третьої, да.
Хто він?
Чому я це робив?
Не поняв.
Чому я це робив?
Я ж кажу.
По моєму, по моїй заяві, він мене набив, він погрожував зброєю мене.
Яка ваша заява? Де ваша заява?
Він мене зброєю.
Де ваша заява?
А?
Де ваша заява?
Ну, рік і три місяці скільки?
У, у поліції. От від сімнадцятого.
Я її не бачив.
Да.
Я її не бачив, бо тут щось заява.
Що, що? Ну приїжджали сімнадцятого числа.
Все, бери поки поясню, зараз.
сімнадцятого числа приїжджали, все оформляли.
Два роки, два роки назад.
А?
Два роки назад.
У двадцять другому році.
Рік на...
сімнадцятого березня двадцять другого року.
Півтора року назад.
Рік і три місяці.
Ну, рік і три місяці, рік і три місяці.
Рік і три місяці.
Оце на підставі тої заяви зараз должен допитувати людей, на яких тут пальцем показують.
Він з'явився, шановний, він з'явився зараз, його потрібно допитати, він.
Його не було, він ховався. А полі...
Ну а звідки я знаю, що ховав?
Він ховався, ні, ну його не було.
Що, що?
Звідки я це знаю, що він ховав?
Ну, ну як?
Звідки ви знаєте, що його слідчі не допитували?
Ти поняв?
А матеріали справи Віктора Івановича показували чи ні?
У мене нема матеріалів справи.
Ти, ні, ні, ти поняв?
Ні, Віктор Іванович.
Я показую на реального, так сказати, это самого нападника, який ограбив мене, пограбував мене, який е, это саме, побив мене до струсу мозку, який ось знаходиться він тут, і вони не хочуть його нічого, так сказати, не допитати, ні, ні спитати, ні вияснити, яке його прізвище, ні все.
Я це не знаю. Я просто знаю, що його допитували тоді, що ви розказуєте? Що ви?
Кого?
Ну вашого сусіда.
Його не допитували.
І світ вам і виключали, повідомляли, і, і продукти у вас пропадали, ви розказували.
Відмовилися. Я не пам'ятаю, може й ви тоді були.
Я пам'ятаю це все.
Ви тоді були? Да.
Я був в лікарні. Тоді, коли в лікарні були, пам'ятаєте? Я приїжджав тоді, ви нас дистанційно визивали, що вам світло виключили, хоча ви цього там і не бачили, я так розумію.
Да. Ну-ну.
Наскільки я пам'ятаю.
Де?
Ну, у вас світло вдома ви провода відключали чи що?
Ну от, от, от соєдинили провода ті.
Да, да.
Бачите, аж де провода, от як де добре.
Бачу.
А потім я, коли вийшов, в холод- у цьому холодильнику все пропало, потекло.
Не знаю.
Я е, пішов в міську раду, і єдиний, хто мені допоміг, це Бойко Володимир Борисович із Жришева.
Вам повідомлення приходило від слідчого чи ні? Хто справу вашу розглядав? Я не пам'ятаю, що зараз од, од нас почта.
Е, дивіться, слідчий може і розглядав. Чи слідчий, чи, чи як його, дознавач, може хтось і розглядав.
Ну, ну що значить може? Є же ж сроки розгляду, ви розумієте це?
Що що?
Ви- Сроки розгляду є вашого повідомлення, розумієте?
Так, при чому там, я, я проти слідчого і дознавача, я йому говорю, йому кажу, що він, він порушив моє право, він дискримінував моє право на участь у розгляді справи. Він мене не викликав повісткою, на, не, не, не вручив мені пам'ятку потерпілого, не ви, витяг з Є Р Д Р, Є Р Д Р мені не
А це слідчий. Ну.
Не визнав тебе потерпілим.
видав. Не,
Визнав тебе
Ну так
да, не, не,
потерпілим.
претензії треба до того слідчого чи до дізнавача, а не до нас, ми тут при чому.
не,
І допитує, дивіться, по кримінальному провадженню людину, на яку вказує свідок, допитуємо не ми, а слідчий або дізнавач.
так я його не знаю. Я його не знаю. Шановний, я, шановний, дивіться, я, я, маючи досвід, я маючи досвід, значить, попереднього виклику, отак приїхали теж, і все, і все, і з кінцями.
Понімаєте? Да, шановний. Не? Да.
А тут, а тут, а?
Так і сьогодні. Ну, так і зараз буде.
А тут, а тут.
Ви вже знаєте.
Так от ви, ви цим своїми цими бездіяльністю, ви приховуєте.
Чого бездіяльність?
Яка бездіяльність? Ви зараз повинні викликати, повинні викликати слідчо-оперативну групу, яка не було групи.
Ну, був. Була група півтора року назад.
От, та були отакі ж, як ви, патрульні, патрульні були.
То ви самі казали, що була. Ну, не знаю, такі як ми, чи не такі, як ми.
Ви завжди,
Ви не можете розрізнити, чи працівник поліції, ви бачите, що чорна форма, і ви кажете, що це поліцейський. Бо у нього є автомат і чорна форма. Хоча ви шеврони і погони, ви їх не розлічаєте.
дивіться, дивіться, сьогодні я вас викликав, три рази викликав, от, на сто два.
Я не знаю, що це раз.
От. І на кінець ви приїхали. На кінець ви приїхали. І я прошу вас, я кажу, він на мене побив і ограбив. І
Півтора роки назад.
Мі- Рік і три місяці.
Рік і три місяці.
І був тоді наряд поліції, і більше всього, що була слідчо оперативна група.
Був тоді наряд поліції. І вони, і вони, отой наряд поліції, наряд поліції десь сховався, десь сховався, їх чи забрали, чи, чи забрали кудись, чи десь те саме перевели, но, но їх немає, не їх немає.
Що ви зараз от, от, одна? Ніде вони не сховали. Ти, ну це ваші ваші
У тій групі був ваш співробітник, я це точно пам'ятаю, Віталій Курінний. Віталій Курінний.
У нас, у нас такого працівника не було.
У вас був, його потім перевели в Білу церкву.
Коли його правили?
Він мені зі мною листувався у цьому, у о, Віталій Курінний.
Так, Олександр.
Викликайте, шановні, те саме, якщо ви не викличете, да, я слухаю вас уважно.
Пан. Пан Василенко Віктор Олександрович, да? Дивіться. По вашому справу вже є відкритий Є Р Д Р. Тобто проводиться розслідування. Наскільки воно затягнеться, я не знаю.
Ну так, дивіться,
Це вам треба звертатись в відділок поліції досудового розслідування. Бо вже в відомості внесені Є Р Д Р, правильно? Правильно. Це я вам кажу. Ну, ви в курсі, що таке Є Р Д Р? Ви в курсі, що таке Є Р Д Р, чи ні?
То який слідчий розглядає вашу справу, ви знаєте?
не знаю.
А чого ви не звертаєтесь і не питаєте у
Єдиний реєстр досудових розслідувань.
Поняття.
райвідділі?
Мені ніхто не давав цього реєстру.
А ви не звертаєтесь.
Мене не викликали на допит. Мене не викликали.
Ну тому вам треба прийти і узнати.
Е, а? Мені треба, мені треба повістку прислати Належним чином.
Згідно статті двісті чотирнадцять зобов'язаний повідомити, а не він має ходити.
Ну, сказали, що його за адресом, за місцем мешкання повідомили.
Ви маєте ходити. Ви маєте ходити за ним, а не він за вами.
Хто за ким должен бути?
Я ж вам поясню, що е, його було повідомлено за місцем, яке він вказував. Я не знаю, яке він там вказував. Повістки приходили, він не з'являвся.
Ви мене почули, що ви, не ви особисто, а працівники, е, дізнавачі чи слідчі має за Віктором Олександровичем
Ну, не я особисто, да. Ну, я в курсі, що
Я на, на, на...
ходити.
ну, я вам поясню, що вам робити. Слідчий час на даний час до вас не приїдуть за одної простої причини.
Ви знаєте, я вже давно не той віслюк, перед мордою яким держать пучок сіна, заставляють іти.
Так, дивіться, на даний час, е, що у вас?
Ви викликаєте, будь ласка, слідчу оперативну групу, яка б, яка б затримала його, чи допитала, чи щось вияснила.
Так, дивіться. Ви мене чуєте, наверное, да?
Завтра.
І я вас не.
Ну, ви, ви, виходить, ви тоді співучасник е, злочину проти мене.
Злочину? Чи укриття злочину?
А?
Ну, вам так здається.
Ваші дії
Проти мене.
А чого так?
бездіяльність.
Ви, я вам, я вам
Наша задача вас не переконувати тому, що ви там
Як це?
доповідаю, що, що...
думаєте.
Відомості Є Р Д Р внесені, внесені.
Ні, подожди, подожди, подожди.
Проводиться розслідування, проводиться. Що в чому питання ще?
Е, слідчий, слідчий, чи дознавач, я не знаю, хто там.
Угу.
Він мене не викликав на допит. Він мені не вручав витяг з Є Р Д Р.
Ну то викличе.
Він мені не давав пам'ятку, пам'ятку потерпілому.
Як було повідомлення нам, вам за, за місце мешкання були, були, вам приходили повідомлення.
Він не дав мені повідомлення по початок досудового розслідування. Я нічого не знаю, я нічого не знаю.
Віктор Олександрович, ви не являєте потерпілим.
Да, я взагалі не знаю, що там робиться. І чи відкрили, чи закрили ту справу. Мене не долучають до цього.
Відкрили зараз.
Мене не, скільки я не звертаюся, мене не долуч...
Ви писати будете щось?
Я куди пішли?
не долучають. Мене не долучають.
Не бачу, ну.
Не долучають.
Ви будете писати?
Що буду писати?
Ну пояснення заяву якусь, що на признано.
Да, буду писати.
Ну, то давайте писати.
Шість.
Так ви будете його е, щось робити чи ні?
Ні, не будемо.
Не будете?
Ну, ні, конечно. На підставі чого?
Гена, що робити?
Потрібно е, писати заяву за дії бездіяльність.
Я, я вважаю, що вони, вони здійснюють злочин.
Злочин, так, да.
Шановні, ви здійснюєте злочин. Стійте тут, я зараз буду дзвонити на сто два, щоб проти вас приїхали еті.
Да, дзвоніть.
А що робити?
Ви казати будете, давати вам план.
Я зараз дзвоню, е, як я можу е, ймовірним, ймовірним злочинцям писати якісь пояснення я не буду.
Так ми тут уже. Ну ми вже тут, що ви хочете? Другий не приїде.
Я зараз викликаю сто два іменно е, на вас, що ви, ви е, це саме, не викликали слідчо оперативну групу, не, за, не допитали е, нападника на мене, який мене побив, пограбував, і зараз ви поїдете.
На вас, да.
І от так і кажіть півтора роки назад.
І...
Отак як є, так і кажіть.
От бачите, вони,
Так його не було тоді, а зараз він є, він
Так,
Отак і
ходить.
вони ховали
кажіть, побили, отак і
шановний пан.
півтора роки тому назад його,
кажіть. Отак і
Дивіться, шановний пан.
і ще зараз мені тикають носом, що півтора року
кажіть, півтора року назад.
Е...
назад я, я нічого не робив.
Отак і на сто два, так і кажіть,
Василенко, пан
Та всі, да,
півтора року назад.
Василенко, дивіться.
слухаю.
На даний час ви або пишете заяву, або... Ну, або ви не пишете. <laughs> Ваше, ваше рішення.
Або сто два, ось дивіться, сто,
Та дзвоніть, приїдь.
Скаргу, скаргу на е, сто два скаргу.
Да. Що ви скажете?
нуль, два,
Я ж вам нормально вроді пояснив.
Скаргу, скаргу.
сто два. Яка скарга?
Да, ви, ви дзвоніть.
Зараз буде повідомлення про злочин.
<clears throat> Хоч про два.
А що, а що? А що робити?
Я вам начебто вже пояснив, що
Вам протокол буде написано. Так як вашому
Починають...
відомості внесені Є Р Д Р. Ви чуєте мене чи ні? Проводиться перевірка. Коли пан слідчий прийме мотивоване рішення затримати дану особу, він затримує.
А, да.
Е, Чекайте. Скажіть, на даний час ви від нас щось требуєте чи ні? Писати будете чи ні?
Я, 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 треб, я вірніше не требую. Я, е, як вас величати?
Ми ж нас же теж час не резиновий.
Пані Віталіна, вам, вас турбує Василенко Віктор Олександрович. Місто Кагарлик, Обухівський район, вулиця Довжик, сімнадцять. Прийміть, будь ласка, повідомлення про злочин. По статті триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу України проти поліцейських.
Кримінальне.
Значить, я викликав сорок хвилин тому назад по сто два поліцію з тим, щоб вони затримали, чи допитали, чи з'ясували особистість нападника, який місяць, який рік і три місяці тому напав на мене, побив, пограбував і до струсу мозку.
Зараз ось приїхали поліцейські. Поліцейські. І мені е, уводять в сторону. І кажуть, що ми неправомочні, ми патрульні, ми те, те, те. Я говорю, визивайте слідчо-оперативну групу, поки він тут, цей нападник, а він ховається, він ось зараз сховався в хаті, стоїть, стоїть машина його, машина його, і він, і він не може, це, його не можуть вияснити, хто він такий.
По-моєму, він просто ходив по двору, та й все.
А, а з мене требують. Требують, скажіть його ім'я, скажіть йому прізвище, скажіть свідків, скажіть те, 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 те. Я вважаю, що це їхня людина, або, е, так сказати, е, поліцейський, або, е, так сказати, нештатний поліцейський, або бувший поліцейський, або пов'язаний із злочинною діяльністю у Кагарлику.
Прізвище я не спрашиваю.
У Кагарлику. І тому ці поліцейські, які прибули, прибули, ось вони, номер машини їхній нуль сім п'ятдесят сім.
О П Г.
Я їх записав ім'я е, і посади у мене на диктофоні. І тому вони ось стоять і кажуть, що все, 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 це вашим справ, вашою справою займається слідчий. Слідчий зараз це саме не може, вірніше, коли дойде черга, він буде цим займатися. А зараз викликати слідчо-оперативну групу, щоб його затримати. Тому що той слідчий, який займається, він сам для себе проводить слідство. Він мене не викликав ні по, а, так сказати, на допит, ні Є Р Д Р, а? Ні. Кого? Слідчого? Не знаю, поняття не маю. Ось мені хлопці, що приїхали зараз, вони кажуть, по вашому е, справі відкрита кримінальна справа, вона проводиться, слідчий є, є.
Є Р Д Р.
Питає, ви знаєте слідчого? Хто там? Тоже не знає, хто такий слідчий. Не знаю. А нападник ось, ось за забором, ось туди-сюди ходить і плювати він хотів і на мене, і на їх, і на всіх на світі. Тому що він людина, людина, якась, так сказати, недоторкана. І тому я прошу проти, проти поліцейських, які оце зараз приїхали, відкрити кримінальне провадження по статті триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу за бездіяльність. Я, я Василенко Віктор Олександрович, другого нуль третього п'ятдесят п'ятого.
Перевищення влади?
другого нуль п'ятого приїхав. Хай приїжджає слідчо-оперативна група і їх заодно. То що їм робити?
Що ми- Це ви вирішите. Ще раз спрашиваю, ви?
Зараз передаю, зараз передаю, зараз передаю. Д Б Р хай приїжджає, хай Ес Бе У приїжджає, хай, хай, генераль, хай прокуратура приїжджає.
Ще раз. Щас.
Ну що то треба робити? Усі пов'язані, всі пов'язані.
Ви чуєте чи ні мене? Ви чуєте мене чи ні? Ви на даний час будете писати заяву чи ні?
І ви дивитесь. Що що? Не поняв.
На даний час писати заяву пояснення будете чи ні?
Значить, все записано на диктофон. Я вважаю, що е, писати заяву ще одну марно, марно.
Та і в нас ведеться фіксація, що? От, я теж так вважаю.
Я повідомив про злочин проти вас, оце моя заява.
Ну, не спросить, чи будете ви писати заяву, я не можу.
А вам, а вам, а вам писати, якщо ви проявляєте бездіяльність і нічого не хочете робити з нападником, то що я буду писати, на- навіщо я буду тратити свій час, своє время, коли ця людина приїхала черешні нарвати відро.
Ви мене слухайте просто. Що з вами спілкуватися?
Понимаєте?
Хорошо, хай рве, я ж забороняю.
І шовковиці, да.
Ой, на даний час.
Не набивайтеся, я вас не запрошую до себе.
Та я й не хотів до вас.
О, ну і все.
Чи ваш пентхаус тут набувається, чи що?
Правильно, Геннадій. Так, що, ну,
Да.
На даний час вам допомога працівників.
оце мій начальник. Мій, мій начальник, він є е, президентом департаменту.
Як це ваш начальник?
А я,
Як це начальник ваш? Це він працює там чи що?
да, так от, е, він юрист, він бувший теж міліціонер, майор поліції.
По трудової все. По трудової? Та ми знаємо, хто це неодноразово. Що ви.
Да, ну так от, е, значить, е, готовтеся.
Я не знаєте. Хорошо, ви скажіть.
Сушіть сухарі.
Та хоч два. Ви скажіть мені, будь ласка, на камеру чітко, ви заяву писати будете чи ні?
Що що?
Заяву писати будете на даний час?
Я вам не довіряю. Я вам не довіряю і тому, і тому проти вас я буду требувати, щоб ви порушили кримінальну справу за те, що ви упустили злочинця, якого потім не можна буде знайти.
Понял, хорошо. Прос- Допомога на даний час, на даний, на даний час, на даний час, на даний час ви, е, вам потрібна допомога поліції?
Ви можете, ви можете на відео.
Ви мене чуєте чи ні?
Де, чого ви це не знімаєте? Я вас знімаю.
Знімаю, в смысле, я вас попередив ще в самому начале.
А, ви знімаєте?
Ви чуєте?
Боже, а чого ж ви мене не попередили?
Я вас попередив в самому начале.
Ні, подождіть. Як це так? Оце дивися, дивися.
Ладно, ви вже починаєте е, сорок, я попередив, да.
Стаття, яка там сорок друга, забороняє без мого дозволу знімати мене.
Нет, сорок. Короче, я вас понял.
А він ось знімає, каже.
тридцять четверта, тридцять четверта, тридцять четверта, Конституція, да.
А? Шановний, там все написано.
Ага.
Значить, я вас записав все.
Так хоч цей, ви мені мотивовано на камеру скажіть, вам потрібно.
Значить, е, давайте слідчу оперативну групу, щоб його, щоб його вияснили, хто, що і як і до чого.
Не розказуйте, що мені робити. Вже давно вияснено це.
А?
Кажу, кажу, вже давно слідчий і так вияснив.
В общем, дивіться.
Ви, вам зараз допомога поліції нас саме потрібна?
Ди, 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 дивіться, цікаво. Да, да. Прошу, я, я прошу встановити біля мого помешкання цілодобове чергування.
Саме нас. Ага. Якщо вас, е, дивіться, пане, шановний, дивіться.
Для того, щоб на мене не напали. Дивіться, для того, щоб не напали, я обсадив акацію. Бачите все? Щоб не перелізли через забор.
Якщо, якщо ви вважаєте, що ваші, що вашому життю...
Тому, тому, шановний, я прошу цілодобове чергування, тому що він організує банду, таку ж саму, як відключили мені електропроводи до будинку.
Ви мене чуєте? Ви чуєте чи ні? Якщо ви вважаєте частну охрану, дзвоніть в частну охрану.
Він, яку часну, я державну, яка існує на платників податків, зарплату виходить, скільки, тисяч п'ятдесят є?
Ні.
От. Ну, сорок дев'ять.
<laughs> Які після, що ви? З яких податків? З ваших? А, а ми що, не платимо податки в столі?
Я не знаю, ну, ну, шановний, на вашій, моя безпека на вашій совісті.
Ну ми так само платимо, як і ви. Що ви мені розказуєте, що ми живемо за ваші гроші?
<clears throat> Якщо він мене, ось ви поїдете, а він мене організує сьогодні ночі, чи щось, або, або з гранатомета, я не знаю, у нього є зброя чи ні.
Спросите вашого начальника, в яких случаях вам... Кажу, спросите вашого начальника, в яких случаях вам защиту організувати.
Тому що він тоді вискочив, вискочив з автоматом, а потім і з пістолетом вискочив.
На даний час вам потрібна допомога якась?
Я ж говорю, потрібна охорона, кругло, цілодобова.
Іменно саме нас. Ми охорону не здійснюємо.
Цілодобова.
То вам треба дзвонити в поліцію охорони.
Я не знаю, я не знаю.
Картошку вам викопати і посадити, і в хаті прибрати.
Ні, картошку викопати, картошку викопати
Ну а що?
Ви чуєте чи ні?
і посадити ще рано.
Ну да.
Але, але, але ні, треба буде, знаєте для чого?
Але, але надо буде, правильно? Надо буде?
Щоб знайти там зброю, яку німці закопали під час Великої Вітчизняної війни.
Ну надо. О, які ви, які ви розумні.
Якщо...
Ви ж приїжджали, я показував місце, де закопана зброя.
А де ж зброя?
А, а там у колодязі.
Ви чуєте чи ні?
Свідки є.
А чого ж не достали?
Хто, я достав?
Не знаю.
Я, ду- я, я викликав поліцію, я, я завжди, коли треба копати город, я завжди викликаю поліцію.
<laughs> Мені, <laughs> мені теж, дивіться, мене, мене, дивіться, в мене біля колодязя теж.